Усім добрий день! І сьогодні я буду розповідати про безпеку в інтернеті. Ця тема зараз дуже важливою є, оскільки інтернет-технології стали для нас настільки буденними, що їх можна легко зрівняти з буденними справами зранку, а от невміння користуватися і орієнтуватись в інтернет-просторі прирівнюється до невміння читати або невміння писати. Тому <laughs> сьогодні я вам розповім про правила поведінки в інтернеті, як захистити себе і загрози, з якими ви можете зіштовхнутися при роботі в інтернет-просторі. Ну а узагальнення це можна назвати кібербезпекою, і про неї ми також сьогодні поговоримо. Що взагалі представляє собою інтернет-безпека? Інтернет-безпека – це безпека насамперед дій та транзакцій, що проводяться в інтернеті. Інтернет-безпека входить у ширші поняття, такі як кібербезпека, комп'ютерна безпека, і включає безпеку мережі, комп'ютера, браузера, а також ваших особистих даних. Ми розуміємо, що при роботі в інтернет-просторі можна зіштовхнутися з багатьма небезпеками. Перше – це взломи, а це отримання паролів, доступу до облікових записів електронної пошти, веб-сайтів та різного роду інформації. Друге – це віруси та шкідливі програми. Ця проблема є, мабуть, найпопулярнішою з усіх в поганому сенсі, бо з цим зіштовхнутися дуже легко. Ще одною небезпекою можна назвати користування публічними мережами інтернету, а публічними мережами Wi-Fi. Постає питання, а як саме вони можуть зашкодити? В місцях, де є безкоштовний Wi-Fi, це може бути, наприклад, аеропорт, потім торговий центр, кав'ярня та в інших місцях рівень безпеки мережі Wi-Fi дуже низький або взагалі відсутній. А це означає, що кіберзлочинці можуть легко відстежувати ваші дії користування в інтернеті і на фоні цього вкрасти ваші облікові записи і, звісно, крім цього, від них паролі. Тому наступне, про що я вам розповім, це буде про захист себе в інтернеті.
Я налічила 8 порад.
І перше, це зв'язано з комп'ютером. На комп'ютері обов'язково повинна бути антивірусна програма, оскільки коли ви завантажите будь-яку програму з інтернету або будь-який файл, вона вам допоможе виявити віруси і знешкодити їх вчасно. Друге, завжди оновлюйте свої пристрої і операційну систему вашого ноутбука або комп'ютера. Третє. Використовуйте надійні паролі. Четверте – це про небезпечні мережі Wi-Fi. Я вже про них казала, І тут потрібно зазначити ще раз, що приєднуйтесь тільки до захищених Wi-Fi мережі. П'яте. Не відкривайте незрозумілі повідомлення типу "Ви виграли iPhone" або 100 тисяч гривень, автомобіль і ще ряд таких повідомлень. Шосте. Встановлюйте програми тільки з офіційних джерел. Сьоме. Перевіряйте адрес веб-сайтів. Як це зробити? У вас в строці, де має бути веб-адреса, повинен бути такий замочок. Восьме. Закривайте завжди вспливаючі вікна з допомогою двох клавіш, це Alt F4. Вони діють і на ноутбуці, і на комп'ютері. І ось ці 8 порад зможуть врятувати ваші девайси і вас самих, і, звісно, ваші особисті дані.
Підсумовуючи, можна сказати, що кібербезпека охоплює більш ширші поняття, такі як інформаційна безпека, інтернет-безпека. І взагалі це комплекс процесів, практичних порад і технологічних рішень, які допомагають захистити себе і дані від несанкціонованого доступу. На цьому я буду завершувати. Дякую вам за перегляд. Сподіваюсь, це відео було корисно вам. Бережіть себе і до побачення!